Автомобільний інвертор із чистою синусоїдою – ідеальний варіант для електроживлення котлів, насосів, холодильників та іншої побутової техніки, яка використовує електродвигуни. Тому в нашому експерименті ми замінили джерело безперебійного живлення для комп'ютера інвертором з чистим синусом. Інвертор від шановного китайського бренду з оригінальними китайськими комплектуючими. На це нам вказує криво наклеєна етикетка на корпусі приладу. 4000 Вт – це пікова потужність пристрою. Номінальна ж потужність цього інвертора 2500 Вт. Інвертор перетворює 12 вольт постійного струму на 220 вольт змінного струму з чистою синусоїдою. Підключаємо до інвертора автомобільний герметичний акумулятор, що не обслуговується. Цей акумулятор на 85 Ах системи EFB. Він не боїться глибокого розряду і для домашнього використання оптимальний варіант. Першим підключаємо червоний крокодил, це плюс, другим чорний крокодил, це мінус. При підключенні мінусового крокодила з'являється маленька іскра. Це нормально. Інвертор на своєму моніторі показує вольтаж постійного та змінного струму. З приводу розетки в інверторі. Нехай вас не бентежить її форма, в неї відмінно вставляється звичайна вилка. Підключаємо до інвертора холодильник. При запуску холодильник споживає електроенергію більшої потужності, тому ми бачимо просідання напруги на інверторі. Холодильник без проблем включається і через деякий час, коли компресор холодильника запущений, напруга на інверторі повертається до стандартних параметрів. Так само ми підключаємо газовий котел та насос опалення. Насос працює у звичайному для нього режимі, зі звичайним звуком. Без того неприємного звуку, який був при підключенні до джерела безперебійного живлення з модифікованою синусоїдою. І, звичайно ж, він добре справляється з роботою в системі опалення з твердопаливним котлом. Пишіть ваші запитання у коментарях і з задоволенням на них відповімо. Не забувайте про техніку безпеки, ставте лайки, підписуйтесь і будьте завжди з електроенергією.